Важлива тема, друзі. Ще одне вбивство на блокпосту у Києві напередодні водій на легковику на великій швидкості влетів у блокпост. Бачимо це відео з камер спостереження. Потім протаранив ще дві автівки. Внаслідок Д Т П загинув сорокадев'ятирічний солдат Нацгвардії. Ще двоє військових отримали травми. Ну і тут ми розуміємо, що водій буде нести відповідальність, сподіваємося, за законом і жорстку відповідальність, ну як вирішить суд, але за наслідки треба відповідати. І питання в іншому, чому він дозволив собі велику швидкість? Чому він дозволив собі гасати ще й під час комендантської години? Чому порушників саме а, м, цього обмеження воєнного стану а, хоч греблю гати, як ми вже сказали, і взагалі, яке покарання за це має бути? І комендантська година, українці, чому багато хто з нас нехтує цим часом і цією вимогою? Розберемо ситуацію. Перший заступник начальника департаменту патрульної поліції України Олексій Білошицький. Вітаємо.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Ну, давайте почнемо з останнього Д Т П. Яка остання інформація станом на зараз? Знаємо, що в лікарні перебуває військовий з внутрішньочереповою травмою і вже його життю нічого не загрожує. Можливо, є якась нова інформація, ну і також, що стосується водія.
Так, насправді три потерпілих є в цій прикрій Д Т П.
Угу.
На превеликий жаль, один із військовослужбовців загинув. Це сорокадев'ятирічний солдат Національної гвардії. Другий отримав травми, який зараз перебуває в лікарні, як ви правильно сказали.
Угу.
І третій також отримав травми, але отримав медичну допомогу на місці безпосередньо і не потребував госпіталізації.
Угу.
Тобто на рівному місці ми маємо одну, загиб, одну загиблу людину і двох травмованих.
Подивіться, можна тут визначити по цьому відео, з якою швидкістю їхав водій?
Насправді на око неможливо визначати швидкість, це, це буде неправильно, але зі свого боку я можу сказати, що е, можна е, бачити, що швидкість явно була е, більше, ніж потрібно і більше, ніж, е, ніж дозволено.
Можливо, вже дані є.
Але е, і тут все ж таки я хочу зазначити щодо от саме відповідальності, відмітити роботу дуже швидку нашої правоохоронної системи, вже пред'явлено підозру даному водієві і обирається зараз, вирішується питання про обрання запобіжного заходу.
Олексію, п'ятдесят, а дата та кажи. Ага.
Наскільки я знаю, то органи прокуратури будуть просити тримання під вартою.
Е, Олексію, що вам відомо про цього водія на місці після того, як вже з ним почали працювати е, представники поліції, поліцейські? Він був в якому стані? Алкогольному чи не алкогольному? Яке його, яка його була поведінка? Ну, враховуючи попередню сумну Д Т П, де той самий тандир е, в алкогольному стані збив нашого військового і фактично ще й там роздмухав ситуацію, щоб його не знімали і так далі, і тому подібне.
Я можу назвати лише попередні дані, тому що в, вже остаточно буде встановлено слідством і під час експертизи, але попередньо не було стану алкогольного сп'яніння, можливо, було якесь інше сп'яніння, проте ще раз говорю, що це буде встановлено під час от слідства і вже слідчі безпосередньо дадуть остаточну відповідь на це питання. Тим не менш, це Д Т П, хоча і схоже за своєю от такою структурою, але е, трішечки від, відрізняється. Але те, що їх об'єднує обох, це е, нехтування правилами дорожнього руху, от таке е, суттєве порушення, яке призвело до, до таких е, серйозних наслідків. І ми бачимо, що це трапилось також під час вже комендантської години, хоча на цьому переході, хоча, на мою думку, всі громадяни мають планувати свій час і не доїжджати до місця призначення вже під час комендантської години або безпосередньо за декілька хвилин до, а планувати так, щоб доїхати вчасно, дійти до, від машини, від парковки до вже безпосередньо оселі і бути впевненими, що вони встигли. На превеликий жаль, ми маємо е, наразі, маю відмітити, що е, почастішали випадки порушення комендантської години, е, і от та дисципліна і та от згуртованість суспільства, яка була на початку, тобто після двадцять четвертого нуль другого, вона була вище рівня, ніж є зараз.
Угу.
Зрозуміло, що наші міста повертаються до, я не скажу, я не скажу спокійно, але більш-менш нормалізованого життя, і це нормально, тому що ми воюємо для того, щоб люди не жили у небезпеці, як цього хоче ворог, не жили.
Ну, прямо скажімо, розслабилися, да?
Не, так, е, м'яко кажучи, так, і є все ж таки велика частина нашого суспільства, яка дотримується всіх правил і
Так м'яко кажучи, люди.
Угу.
розуміє, що це не примха якась комендантська година, а необхідність, яка продиктована тим часом, в якому ми зараз живемо, і тими процесами, які є в державі.
В різних областях комендантська година діє по-різному. Е, от ви говорили, що зараз побільшало е, випадків Д Т П от саме в час комендантської години. Є статистика?
Так, е, якщо проаналізувати статистику з двадцять четвертого нуль другого минулого року, то ми маємо дев'ятсот тридцять вісім Д Т П з потерпілими і загиблими.
Угу.
тобто не звичайних Д Т П, а з потерпілими і загиблими, в яких, на превеликий жаль, двісті шістдесят чотири людини загинуло і тисяча сто вісімдесят людей зазнали травми того чи іншого ступеню.
Угу, бачимо.
Тобто ми бачимо, що це все, цих всіх порушень могло і не бути, якби елементарно дотримувалися комендантської години. Звісно, що дороги під час комендантської години є більш вільними, що е, спонукає, так би мовити, негативно спонукає водія до перевищення швидкості, до більш легковажної поведінки, тому що ну, немає інших учасників дорожнього руху і нехтують правилами більше однозначно.
О! А нехтують, нехтують. Тож головна проблема – це відсутність тої самої відповідальності за нехтування і за порушення комендантської години. За півтора роки війни Верховна Рада України, треба сказати, так і не спромоглася визначити і, власне, затвердити закон про ось саме цю відповідальність. Ну, максимум це порушника можуть затримати на дві доби, правильно? А, і оштрафувати, якщо він відмовився виконувати вимоги правоохоронців. А, якісь взагалі ініціативи є з приводу того, щоб це порушення комендантської години було жорстким? І взагалі не було б водіїв, не має бути водії на дорогах під час комендантської години. Якби вони дотрималися цих правил, не було б Д Т П цих. Ну і, звісно, голову ще мати треба.
Так, на, насправді це питання е, підлягає обговоренню і більше того, обговорюється е, до, на досить серйозному рівні. Є е, законопроект, який поданий е, депутатами переважно правоохоронного комітету, який покликаний безпосередньо врегулювати це питання. На мою думку, питання однозначно має бути врегульовано якомога швидше, тому що ну, ми вже півтора роки перебуваємо в, по, в стані повномасштабного наступу Російської Федерації на нашу державу, а, як ви правильно сказали, відповідальності за це немає. А ми, а ми бачимо, е, одно, однозначно відповідальність має бути і е, на рівні штрафу, і у, вип, і у випадку порушення, е, тобто повторного порушення вже тих самих норм, тобто вже притягнення однієї тієї самої особи понад два рази чи три рази протягом року, то відповідальність має бути і іншою.
А яка, а якою вона має бути? От які ваші, ваші ініціативи? Якою має бути?
Якщо це водій, наприклад, який постійно порушує, може бути і позбавлення права керування на певний період, і е, інші санкції. При, е, тим не менш, якщо ми дивимося досвід інших країн, то перш за все це штрафна санкція.
Угу.
От якщо брати Францію, зрозуміло, що неможливо е, порівнювати е, доходи українців і е, в даному випадку Франції, але тим не менш у Франції за, е, за порушення комендантської години вперше передбачено штраф сто тридцять п'ять євро, а якщо вже вдруге така особа порушує, то понад тисячу євро штраф, е, навіть тисяча п'ятсот, який передбачений в даному випадку.
Так. тридцять п'ять? тисяча п'ятсот. Угу. Так.
Тому ми бачимо, що відповідальність є досить висока, це немалі гроші навіть для е, Франції. У нас зрозуміло, що ці штрафи мають бути менше, але відчутні для того, щоб е, от такий виховний і вплив відповідальності був на особу.
Ну і ще просто зносить голову.
І ще просто болюча тема – це ситуація зі стритрейсерами. Вони продовжують тероризувати українців.
Це в Україні.
Так, сама теж ставала свідком цих, цих гонок, і це, це жахливо, звичайно.
Ось.
І лише по столиці є як мінімум сім трас, якими вони користуються. В квітні патрульна поліція запровадила рейди, і фото одного з таких ви розмістили на своїй сторінці у Фейсбук і вручили цим гонщикам повістки, але глобально це проблему не вирішило. Стрітрейсери досі продовжують тероризувати українців, ганяти. Чому і який вихід з цієї ситуації? Коли вони перестануть?
Якщо коротко.
Відверто скажу і коротко, на мою думку, це е, взагалі виходить з, за межі от моральності і того, що очікує суспільство від всіх е, членів нашого, нашого суспільства. Це відверте нехтування е, от, тими всіми е, і переживаннями, які є у людей, і тією обстановкою, яка є у державі. Дійсно, цей е, вихлоп таких транспортних засобів, як правило, це прямоток, який встановлюється, він має дуже великий, створює великий шум. Е, і зачасту ми маємо скарги, що люди просто побоюються, тому що там от звук детонації дуже часто схожий з е, звуком пострілів чи вибухів.
Так.
І е, реально це є проблематика, ми на неї реагуємо і ми публікуємо це. Е, от ті...
А що і от їх зловили, і що далі? Повістки там вручили, що далі?
Ми, е, ну, повістки це не є видом відповідальності.
Як мінімум, да.
Е, звісно, що це були як такі додаткові заходи, які проводились вже безпосередньо з, зі сторони військкоматів, але е, ми притягуємо до відповідальності, ми е, слідкуємо за фактично цією обстановкою на дорозі, ми виявляємо і е, постійно працюємо з такими, так би мовити, учасниками дорожнього руху.
Угу. Так а що їм? Штраф далі? Що?
Штраф е, у випадку, е, зрозуміло, що в даному випадку немає відповідальності за, от ми всі говоримо, стріт-рейсинг чи дріфтинг, чи якісь інші такі прояви.
Який штраф? Угу.
Е, є відповідальність за інші супутні правопорушення. Проте, ви правильно піднімаєте тему, така відповідальність має бути.
Угу.
І як мінімум, е, якщо не безпосередньо вказано, що за стріт-рейсинг, то штрафні бали, про що ми говоримо постійно.
Так їх зараз немає. Тобто законодавчо це не врегульовано, правильно?
Тобто, так, можна, можна отримати там десять штрафів, заплатити їх і далі продовжувати керувати.
Так.
Якщо будуть введені штрафні бали, що також е, От стоїть на, на повісі і е, на порядку денному давно вже, то два, три, чотири порушення зухвалих таких, і така особа позбавляє, позбавляється можливості керування.
Угу. Тобто поки що, тобто поки що вони собі далі будуть їздити, отримувати попередження і, і доводити до сказу і до е, нападу серцевого громадян України.
Е, по, поки що ми ре... Поки що ми реагуємо в межах тих повноважень, які маємо, ми притягуємо до відповідальності за супутні правопорушення.
Угу.
Більше того, тут є ще одна важлива деталь – це е, технічний огляд таких авто, тобто технічний контроль.
Угу.
В даному випадку вони не проходять технічний контроль, тому оці всі зміни, які вносять, не, е, зачасту на дорозі неможливо виявити і неможливо за них притягнути до відповідальності.
Угу.
Це також те питання, яке потрібно вирішити на законодавчому рівні.
Угу.
Давайте вже не будемо говорити, потрібно вирішити. Для чого у нас депутати в Верховній Раді сидять? Для того, щоб ці рішення приймали якомога е, раніше. І тут, і зараз. По факту оцих, оцієї сумної статистики, як мінімум. Спасибі. Перший заступник начальника департаменту патрульної поліції України Олексій Білошицький був у нас. Прямуйте з нами далі.